Знання ціною в життя. Часом лічені хвилини вирішують долю людини. Від того, чи отримана домедична допомога вчасно, залежить, житиме постраждалий чи ні. При терористичних актах, масових безладах та у разі інших надзвичайних ситуацій рятувати цивільне населення мають саме правоохоронці. Для співробітників Державної служби охорони Одеси провели тренінг з надання першої домедичної допомоги при терористичних актах. Теорію і практику рятувальних дій виклали сертифіковані інструктори Європейської ради з реанімації.
То, о чем мы сегодня будем говорить, любой сотрудник милиции, а также полиции обязан применить на территории нашей страны по отношению к своим коллегам, так и к обычному гражданскому населению.
Алгоритми надання медичної допомоги з плином часу змінюються. На даний момент на території України діє певний протокол, обов'язковий для виконання співробітниками правоохоронних органів у надзвичайних ситуаціях. Є певні особливості його застосування у разі терористичного акту.
Самых тяжелых, тех, кому помощь нужна прямо здесь и сейчас. И это самое главное. Моя главная задача как инструктора – дать четкое понимание, четкий алгоритм действий каждому из участников нашего занятия, что он должен сделать, если на месте происшествия, упаси Господь, он оказался. Как оценить состояние пострадавшего, как оказать необходимую помощь и как выбрать из других пострадавших самого-самого тяжелого. И как его эвакуировать, в каком порядке и кого мы будем эвакуировать. Как оказать помощь той же самой бригаде скорой помощи.
Замислитися про необхідність оволодіння знаннями і навичками домедичної допомоги правоохоронцями змусили події місячної давнини під Верховною Радою. Таких серйозних наслідків вибуху можна було уникнути, якби допомогу постраждалим почали надавати своєчасно і професійно.
Сотрудники Государственной службы охраны принимают активное участие в охране общественного порядка, в том числе и при массовых мероприятиях. Руководством нашего управления было принято решение о закупке медицинского оборудования и подготовке групп особо подготовленных сотрудников для оказания медицинской помощи во время данных мероприятий.
Багатьох помилок можна не допустити, якщо знати алгоритм дій у випадку терористичного акту.
Посмотрите, как переносят пострадавших, кого первым переносят.
На місці теракту правоохоронець має одразу професійно оцінити його масштаби, а отже вирахувати приблизну кількість постраждалих і характер ураження.
С места происшествия необходимо четко передать информацию, какое количество пострадавших есть и какой характер травмы есть. Для чего? Для того, чтобы бригада скорой помощи, когда она будет уже ехать на место происшествия, чтобы они дальше по цепочке передали информацию в больницы.
Інструктори тренінгу не зупинилися на теоретичній частині. Вони так само докладно пояснили, як накладати джгути, перев'язувати рани, переносити постраждалих. Отримані знання правоохоронці одразу закріпили практикою.
Також інсценували ситуацію захоплення адміністративної будівлі мітингувальниками. Імпровізованих жертв, що постраждали від вибуху, після надання першої допомоги евакуювали.
Понесли к воротам! К воротам оставили, выгрузили, идете дальше.
Оказывают помощь желтой. Быстренько.
До приїзду медиків головна задача правоохоронців – за якомога менший проміжок часу зберегти життя максимальній кількості людей. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.